Основна тема, яка зараз найбільше викликає і питань, і подекуди нервувань, уточнень, це новий закон про медіа, який набрав чинності 31 березня. І попри те, що як мінімум 3 місяці було з моменту підписання цього закону президентом, найбільша увага у європейців, напевно, була прикута саме до закону про медіа. Тому я би хотів, щоб всі чітко розуміли, що ця медійна реформа – це не примха чиясь, точно не примха національного регулятора, це необхідність. У нас була зустріч 2 тижні тому з головою Держслужби з етнополітики, нацменшин, громад, і там вже прийнятий окремий закон. І ми говорили з головою Держслужби про кореляцію оцієї новели в законі про медіа і в законі про нацменшини. І він якраз говорив, що у нього активний діалог в першу чергу з представниками угорських і румунських громад. Тому я би просив вас, як відповідальне медіа і зацікавлене в цьому питанні, тримати цю комунікацію, ну, з вашими спільнотами і хто в діалозі з службою з етнополітики і нацменшин.
Провайдеру медіасервісу, як тепер називається. Єдине, що воно буде мінятися в якому плані, що кожен, наприклад, місцевий канал, хай буде це навіть кабельне телебачення, але ну, чи це буде, він має право і буде там зобов'язані провайдери його брати у свої пакети, як універсальний медіасервіс, але він має підтвердити в реєстрації, що не менше 15% має інформації про місцевий регіон.